Який зріст у мами Влада Шевченка? О, а ви знаєте? Так, зріст. О, зріст. Зріст.
Високий ріст, зріст, зріст, зріст.
Зріст. Зріст у моєї
Ріст. У тебе.
У тебе?
мами.
У твоєї дитини?
Моєї мами.
Папа.
Скільки?
Мами.
А у мами?
Мами.
У мами?
Ти папа.
У мами, у мами,
Мами?
Папа.
у мами, у мами моєї.
Твоєї? Який?
Який зріст?
Ти папа.
Який?
Папа.
Ага, да.
Ти поняв?
Один.
Папа.
Його мами.
Ей, один
Він батько.
Па.
Один.
Один.
метр,
Па.
Один метр.
метр, 55 сантиметрів.
Метр. 55. Поняв?
Бать.
Один метр,
Один метр. Один метр.
Один батько.
55 сантиметрів.
55.
Родина.
Один метр,
1,55. Один метр.
Здоровий.
Одна велика.
5.
Один метр.
55
5 літр.
Метр.
сантиметрів.
Метр. Зріст. Зріст.
Сантиметрів.
Зріст.
Не роз...
Метр.
Ну,
Оце
Метр.
5 сантиметрів.
Метр.
Метр?
55.
15.
50.
1,
Блискавка.
А
55.
50.
треба
1, 55.
50.
55.
Ти
35.
Бля, ніхуя.
поняв?
Поняли, да?
Метр.
Ні.
Він не знає.
Ні.
Дивіться.
Все, стоп.
Та все, все.
Моя
Час закінчився.
мама.
Пиши. Все, час.
Ви поняли, да?
Я да.
Блін. Метр 55.
Все, все.